Думки, які точно приведуть тебе до успіху. Якщо ти хочеш досягнути успіху, почни з правильного мислення. Ось тобі декілька цитат, які показують, як переконання підштовхують до дій. Генрі Форд. Якщо ти думаєш, що ти можеш, або ти думаєш, що не можеш, в обох випадках ти правий. Установка на успіх – це половина справи. Річард Бронсон. Скажи так і розберись по ходу. Успішні люди не чекають ідеальних умов. Вони створюють їх самі. Опра Уінфрі. Роби з тим, ким хочеш бути. Саме віра в себе – це є обов'язкова умова, щоб вийти за рамки. Уоррен Баффет. Старайся бути кращим, ніж ти був вчора. Постійне покращення робить твій успіх устойчивим. Ілон Маск. Найкращий урок через дії. Думки важливі, але їхня справжня сила розкривається, коли ми переходимо до справи.